Бику обіцяний, подивись, які отвори під розетки повирізав. Написав мені таке повідомлення Андрій Дишлюк з файного міста Тернопіль.
Опа, стоп, стоп, я теж з Тернополя. А ну-ка чуть-чуть потише, пожалуйста. <laughs> Ай, та ні, ви що, це хто з Тернополя такі негарні слова пише, хлопці? Та ви що таке говорите? Та де так матюкатись? То що, не позорте нашого міста? Ви що? Що люди скажуть, як побачать? Ви що, а сусіди? Що такі слова говорите? У нас в Тернополі ніхто таких слів не говорить. Тим більше я. Я ж теж з Тернополя, ви всі знаєте. Хто мене знає, той знає, що я ніколи не вживав поганих слів. Ніколи не матюкався. Так що, будь ласка, я вас прошу. Будьте вихованими, чемними, слухняними. Ну, все, як мама каже. Ну-ну, і що, і що?
Андрій, дивись, друже, тут у нас така історія, розеточки ми замовили від компанії AdClean. Ось так воно виглядає. За допомогою супермеханізмів, Вадік Зум, ось за допомогою ось таких рухів все гарно, рівно монтується в одну площину з плиткою.
От і вже я щось прорекламував, навіть цього не усвідомлюючи. Ну нічого, якщо майстри рекомендують, значить хороше, можливо, комусь зараз потрібно. Користуйтесь, будь ласка, можете передивитись це відео ще раз спочатку. Я не користувався, але я ж знову ж таки говорю, якщо люди кажуть, поки що нема причин не довіряти. Так от, що стосується розеток і цього, я вам скажу так, пацани і дівчатка. Я, знаєте, про мене можна сказати так, що він ніколи в своєму житті цвяха не забив. Тут, якби, немає чим тішитись. Мені трошки, вроді би, як і стидно за то. Ви знаєте, мужик должен все вміти, ремонтувати і то все. Ну, так сталося в моєму житті, що я не вмію. Ну, не знаю, що вже можу сказати. Що зробиш? Ну, не вмію. Ну, можна багато причин шукати, але, напевно, саме основна – це не було бажання навчитись. Правильно ж? Що тут когось, як то кажуть, звинувачувати? Тільки себе треба звинувачувати. Було би бажання, навчився би. Ну, бажання не було. На жаль, чи на щастя, не знаю. Ні, хоча, до речі, недавно я сам поміняв лампочки вдома. Да, сам. І то не такі, знаєте, що викрутити і закрутити, а такі, що там треба витягувати, знімати. Такі замки там є з двох боків. Я не знаю, як вони називаються. Це не лампочки, це лампи. Ну, коротше, ну ви поняли, хто міняє, хто шарить, тому той шарить, тим словом.
Да, і я вже, коротше, в мене було таке чувство, що я не знаю, що я розібрав сам стиральну машинку, щось там поміняв і потім повністю її зібрав. Ну, от так в мене якось, от такі в мене були внутрішні відчуття. <laughs> Ну, я буду вчитись. Я би хотів, звичайно, звісно, не платити кожен раз комусь бабки. А сам. А, ні, стоп. І недавно я диван. І недавно я диван сам зробив. Я подзвонив майстру, майстер каже, 1500 гривень. Я думаю, стоп, давайте, ну що таке? Ну давайте я гляну. Ну, типу, прийти, подивитись, і там ремонт буде коштувати 1500. Я думаю, блін, ну давайте я просто хоча б гляну. Перший раз в житті собі подумав, ну, є в мене пару хвилин вільних. Я підняв диван, подивився, думаю, стоп, то тут нічого важкого нема. Поїхав, взяв пару шурупів, прикрутив, зробив. Кажу жінці, дивись, я диван сам зробив, в неї очі такі. Вона в шоці, я сам в шоці, але зробив, до сьогоднішнього дня стоїть, півторашку гривень зекономив, все, які питання. Правда, от до електрики я не лізу. От що, ну це стрьомно. Ну це, типу, знаєте, ризикувати життям. От, ну, от до електрики я не лізу. Я колись був маленький, мене як впіндючило струмом десь на вулиці. Знаєте, от такі є труби, з яких, коли є дощ, витікає вода. В будинках, в таких багатоповерхових. У мене п'ятиповерховий, такий трохи старіший вже будинок. І я до цього струмка був доторкнувся, мене як впіндючило током, я більше після того, я це запам'ятав на все своє життя, більше я після того вже нікуди пальці не тикаю. <laughs> Так що, от, хоча в мене є товариш, він електрик, і він казав, що його вже 100 разів било током. І то так конкретно. Я кажу, я не знаю, як ти після цього це ще далі лізеш, щось там ремонтуєш. Я, типу, я собі взагалі, типу, це не уявляю, я не знаю, як це. Ну, ремонтує, то й ремонтує. Ну, що я буду казати? Ж не буду його переконувати, не роби чи ні. Всі ми дорослі люди, самі якби вирішуємо, як нам в житті бути. Так от. От у нас зламалась недавно електрична духовка, <clears throat> то да, прийшлось заплатити. Ну, що зробити? Такова жизнь. А от диван я сам зремонтував, вже зекономив. Лампочки сам поміняв, вже зекономив. <laughs> Плитку ще сам треба. Ні, ну я вже, напевно, в це точно не полізу. Я от не знаю, деколи дивлюся відео і показують, що плитка якось нерівно положена. От ви плиточник, ви ложите плитку. Так я думаю, вже, ну, з досвідом вже це ж не важко ложити плитку, чи важко, що, чи навіть людина, яка вже довгий період часу ложить плитку, може її положити паршиво, нерівно, криво і все решта. Але якщо ти не відчуваєш в собі сил, що ти можеш це зробити, на що за це братись? Це, типу, дивна якась штука. Не знаю, до чого я це ляпнув.
Ну просто, типу, ж говоримо про ремонти, про розетки, про дивани. От давайте і про плитку. Ну, коротше, хто в курсі на рахунок цього, за плитку напишіть. Чому так іноді майстри криво ложать плитку? Я розумію, я, який перший раз в житті би це робив, я розумію. Ну, але ж є майстри, які реально ложать ті плитки постійно і все одно можуть положити криво. В чому заключається ця фішка? Я от не розумію, чому так відбувається. Якщо ти раз положив плитку хреново, 2, 3, 4, 5, то може, якби, чи досвід так здобувають. Може, спочатку тоді треба піти до майстра підсобником, подивитися, як він ложе, набити досвіду, наробити руку і тоді вже починати сам робити. А не зразу. Я не знаю, коротше, може я щось не то говорю, ну, сорян, типу, бо я в тому не дуже шарю, то ви мені підскажіть в коментарях, будь ласка, що я не так сказав.